Пресвітлого, благодатного, дай Боже, і натхненного дня вам п'ятниці, і благословіння, і привіт із самого серця церкви католицької, із Ватикану, і базиліка апостола Петра. Там, якщо придивитись, там видно Петра, а там Павла із мечем. Вітання вам передають і благословіння. Я молився і за вас, за всіх ходімців і майтеся файнівців. Слухайте, дуже корисно час від часу піти кудись у дорогу і піти в якесь паломництво, аби подивитися на себе з іншого кута зору. Сила. І сьогодні таке натхнення, бо ми були недавно у Асизі, а по дорозі в Асизі до Франциска ми дивилися фільм 2007 року «Франциск і Клара». Дуже вам рекомендую, дуже файний фільм. І там є такий момент зворушливий, який так, ми так із дружиною обговорювали, так нас торкає, коли Франциск був розгублений, коли не знав, що робити, коли був такий, ну, сконфужений, то мама його дарує йому Біблію, і він каже до мами: «Я не знаю, що робити, я не знаю, як маю діяти, я не знаю, як маю поступати». А мама дарує йому Біблію і каже: «Читай, молися, і ти будеш знати, що робити. Слово Боже тобі скаже, не, в якому напрямку маєш рухатися». І він починає читати Слово Боже, і особливо його торкають ці слова: «Піди, продай все, що маєш, роздай бідним». Потім уже Господь йому відкриває, дає йому це відкровення, що Франциску, відбудуй мою церкву, таке амбітне. Правда, він не одразу зрозумів, то він почав відбудовувати церкву буквально святого Дам'яна, а вже потім відбудовує церкву по суті, церкву духовну. Але цей момент переломний стався завдяки Святому Письму, завдяки Слову Божому. І так сподобалося мені, бо декілька парафіян недавно, моїх улюблених тепер уже <laughs> з Мукачева, засвідчили, що для них було відкриття, коли ми почали біблійне коло, для них було відкриття, що Слово Боже, Біблія, це не як зарубіжна література. Слово Боже — це не як якісь міфи чи легенди, а Слово Боже, Святе Письмо, Біблія — це є слово самого Бога, спрямоване до мене тут і тепер. І, по суті, саме це і зрушило колись багатьох-багатьох святих, в тому числі і святого Франциска. Тобто, коли ти відкриваєш це слово, ти розумієш, що це Слово Боже до тебе тут і тепер, то воно починає діяти, воно починає впливати на тебе, а в кінці кінців якось і на увесь світ, і на цілу церкву. Тому, товариство, подивіться цей фільм, для себе візьмете якісь файні моменти і файні натхнення із цього Слова Божого. Побачите, і дзвони ватиканські вас вітають так само.
То і нехай Слово Боже буде для нас читане не як якась міфологія, не як якісь казки чи зарубіжна література, але нехай так само, як колись зрушило Франциска і привело його до такої переміни його особисто і переміни цілої церкви, і вас приведе до доброї переміни, до доброго натхнення і взагалі до чогось доброго, а в кінці кінців до спасіння у Христі Ісусі. Будьте благословенні, файного дня п'ятниці, привіт вам із самого Ватикану. Молюся за вас і за кожного, хто на серце приходить, і за тих, хто цими днями коментарі пише, і особливо за тих, хто ставить вподобайки і поширює. Майтеся файно, зростайте у Слові Божому. Мир вам!